Що таке батьківщина? Це батьківський дім і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви й слова. На шкільному порозі шлях до знань і добра, вірні друзі з дитинства, вчителя і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння, історія й слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. Нас єдина культура і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів й кадировців, орків поганих, захистимо всіх близьких своїх Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину й побудуємо найкращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина для нас всіх назавжди.